Символічно, що у потужному опорі рашистської навалі беруть активну участь і маленькі громадяни України. Український прапор в надійних руках. Так у німецькому місті Darmstadt, де щосуботи на центральній площі збираються українські та німецькі волонтери, тринадцятого квітня на імпровізованій сцені виступали учасники дитячого творчого колективу «Українські перлини», які приїхали спеціально з Франкфурту на Майні. Дитячий ансамбль організовано Франкфуртським українським культурним центром.
А ми перлини з України, ми соловейки рідної землі. Перлини з України, ми соловейки рідної землі.
Головною натхненницею та вчителькою дітей з ансамблю є яскрава та неповторна самобутня українська співачка Наталія Похилько. Артистка та її колеги повністю віддають себе великій сцені, не забуваючи передавати свій досвід наступному поколінню.
Ми бажаємо е, постійно говорити про Україну, щоб люди бачили наших дітей, бачили нашу культуру, які ми е, дружелюбні, які ми талановиті, і діти це представляють найкраще.
Я скажу, що сьогоднішня участь у мітингу – це також дуже важливий момент, бо ми дуже переживаємо і хвилюємося, слідкуємо за подіями, які в Україні, і ми не можемо мовчати. І а, ми таким чином також показуємо своє відношення і привертаємо увагу, і це наш великий вклад в те, щоб Європа бачила і допомагала нам, а, і продовжувала допомагати, і ще допомагала нам і зброєю, і своєю моральною підтримкою.
Мене звати Анастасія Демидова. Мені більше із всіх пісень дуже подобається «Мова єднання». Вона дуже харизматична та гарна. <laughs> Не знаю.
Мене звати Альона. Більшість на я, я співаю у, у ансамблі «Українські перли». Більшість нашого репертуару – це українські патріотичні пісеньки. Пісеньки. <laughs> Ну, я
Мене звати Єва Пономаренко. Мені подобається, подобається «Добрий день вам, людоньки», тому що вона зажигательна та весела. Мене звати Емілія Пономаренко. Мені більше подобається пісня «Ой, у лузі червона калина».
Мене звати Євдокимов Ілля, і мені дуже подобається репертуар наших піснів. А ще я співав у Україні ем, в іншому ансамблі, в ансамблі «Привіт». Я там, я там співав чотири роки, і я хоті, мені це дуже сподобалось, тому я хотів ще тут і заспівати.
Це ти, мабуть, будеш солістом? Чи?
Угу. Так, я вже соліст в деяких піснях.
О, молодець, молодець.
Мене звати Каріна. Е, я учениця ансамблю «Українські перли», та мені дуже подобається українська культура, українські пісні та дуже подобається виступати на сцені.
Добрий день, мене звати Христина, я в ансамблі «Українські перли». Я, я люблю <laughs> займатися вокалом. У нас є дуже класна вчителька Наталія, яка з нами нас вчить. Кожну середу ми ходимо на вокал. Моя улюблена пісня – це «Мова єднання» та гімн я люблю співати. І у нас дуже гарні пісні, у нас дуже класний колектив. Ми тут всі дуже раді вітати нових друзів. Ми будемо вас чекати. Все, дякую.
Ансамбль починався з двох дітей, <laughs> які співали на Дні Незалежності гімн України разом зі мною. А потім пані Ірина запропонувала організувати такий колектив. Нас підтримав Український координаційний центр у місті Франкфурт, і ми, за що ми дуже вдячні, тому що ми разом працюємо, виховуємо дітей, даємо їм творчу таку підготовку. І найголовніше, що зв'язки, з міжнародні зв'язки, виступи в місті на площі головній, в мерії чи в будь-яких консульствах, посольствах, які нас запрошують. Ми залюбки приймаємо ці запрошення і даруємо позитив, даруємо українське мистецтво всім, хто цікавиться і підтримує українців.
Як виступ запрошених із Франкфурту дітей, так і сам збір українських та німецьких волонтерів відбулися завдяки дармштадтській громадській організації «Україда». Діяльність членів цієї команди, створеної півтора роки тому на гостинній німецькій землі, широко відома за межами міста. Саме їм вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч євро та відправити в Україну понад двадцять евакуаційних машин та авто медичного спецтранспорту.
Сьогодні от щойно пробігали тут наші діти, які приїхали до нас з Франкфурта, і дуже голосно і гордо кричали п'ятсот двадцять два євро. Ми назбирали, і в мене мурашки по тілу, сироти на тіло виступають. Коли я чую, як діти радіють, коли ми даємо їм надію, перш за все, що вони зможуть повернутися або відвідати свою рідну Україну. І звідти ми черпаємо сили, ми робимо все, що ми робимо заради майбутніх поколінь українців. І також ми робимо це, аби гордо могти Розповісти нашим рідним в Україні, що ми є тут, але ми не забули. Ми далеко фізично, але ми дуже близько серцем і душею з ними.
Вже стало звичним, що у гуманітарних акціях, масових заходах українців у Німеччині найактивнішу участь беруть громадяни Федеративної Республіки. І цього разу свою підтримку висловили представники різних політичних напрямків.
Для меня сегодня было очень важно, что мы говорили о культуре, потому что я, мы все понимаем, что это война, но одновременно это не только война, э, ну, как э, в, в милитер, э, то, то, тоже э, чувство людей, смысл, образование, э, петь песни вместе. Это очень важно, потому что без культуры мы не э, человек. Да? Для нас, как э, humans, э, э, как гуманитарное образование, скажем так. Это очень важно. Я очень рад, что сегодня мы видели, как наши дети дали нам чувство э, будущего. И здесь, в Darmstadt, есть такая особая школа, украинская школа, какой, где каждая суббота дают уроки на украинском языке, потому что понедельник до пятницы, конечно, немецкая школа, там надо говорить по-немецки, а, но мы хотим тоже, что люди из Украины чувствуют себя а, как украинцы. Поэтому такая школа очень важна. Желание поддерживать друг другу, слушать и понимать друг друга.
Це представник політичної партії Freie Demokraten. Тут у Darmstadt дуже важливо йому представляти інтереси не лише цієї партії, але також відстоювати демократичні рухи у Європі. Саме тому він приєднується до демонстрації кожної суботи майже з самого початку, у двадцять другому році. І дуже важливо є метою висловлювати свою думку і захищати демократію. Я щиро бажаю, щоб і українці, і німці, які тут разом борються, аби вони мали достатньо сил об'єднуватись і надалі. І так само дуже сильно бажаю, аби Україну і українську оборону підсилювали.
Український опір продовжується. Гідна відсіч – головний шлях до перемоги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
І знову ти в моєму сні, твої очі неземні, так дивляться на мене не так, як всі. Ти не плач і не питай, чи я хочу тебе, лиш знай, бо я і ти, як квітів жовте поле.